Процедуру починаємо з заповнення картки клієнта. Це згода на проведення процедури. Скажіть, будь ласка, ваше прізвище та ім'я.
Бабій Юлія.
Дату народження і телефон.
12 апреля 70.
Так, по протипоказанням, інсулінова форма сахарного діабета є?
Ні.
Хвороби, пов'язані зі зниженням згущення крові.
Ні.
Воспалительних процесів у нас немає. Алергічні реакції,
Відсутні.
вагітність, епілепсія, психологічні розлади, схильність до келоїдних рубців.
Ні. Ні. Поки ні. Ні.
Герпеса у нас не треба, у нас це бровки. Алкогольного наркотичного оп'янення у нас немає. І, в принципі, все. Це основне. Якщо ще прийом якихось препаратів, це уточнюємо теж.
Немає.
Так, ставимо підпис. Після заповнення картки клієнта ми переходимо до фотографування зони, яку будемо обробляти ремувером. Фотографуємо по боках та спереду. Можемо зняти відео. Після фото ми приступаємо до демакіяжу. Знімаємо міцеляркою. Після цього ми протираємо хлоргексидином. Протерли. Далі ми наносимо анестезію. Дуже важливо, щоб у клієнта не було алергії на лідокаїн. Ми використовуємо мезонам. Наносимо її тонким шаром. По інструкції мезонаму ми трошечки повинні його втерти. Лишаємо анестезію на 15 хвилин. І поки що готуємось до процедури далі. Сьогодні ми будемо використовувати ремувер від INNOVA кислотно-сольовий. Використовуємо голочку 25/3 RL-LT. Можемо використовувати одиничку, але треба буде проколювати щільніше. Робимо процедуру на маленькій швидкості від 3,7 до 4,5. Втираємо анестезійку, набираємо ремувер. Починаємо з будь-якої сторони, але ми обов'язково повинні проробляти не тільки серединку, а й майже біля шкіри. Тобто навіть по цій лінії повністю все проходимо. Це кислотно-сольовий розчин, кислота цитрусових та морська сіль, тому якщо потрапить трошечки на шкіру, нічого страшного не буде. Тобто на чисту шкіру я маю на увазі.
Робимо проколи перпендикулярно до шкіри 90 градусів, глибше, ніж перманент, вводячи в шкіру, але не до кісток. Проколюємо приблизно пів міліметри між проколами. Саме головне не штрихувати, а проколювати під кутом 90 градусів. Якщо ви якісно проколюєте, то у вас будуть червоні крапочки. Ми повинні входити в шкіру і трошечки там затримуватись, не дуже довго, але щоб пігмент встиг потрапити в шкіру в достатній кількості. Може виділятись кров, це нормально. Ми повинні достати до тих шарів, де знаходиться пігмент. Зазвичай дівчата приходять на видалення тоді, коли пігмент заглиблений, і вам треба його дістати. Ремувер діє так, що він протягом місяця підіймає пігмент на поверхню. Тому через місяць бровки будуть не світліші, а темніші навпаки. Тобто він підтягується наверх, а потім зароговівшим шаром стирається. Зазвичай ми використовуємо ремувер тоді, коли вже лазер не бачить пігменту. Зазвичай це світлі залишки, жовті, він добре бореться з жовтими залишками, з білим, з світло-зеленими або блакитними. Після повного проходу ми ремувер витираємо і наносимо на пару хвилин сам склад ремувера ще раз на бровку. Наносимо склад ремувера на 2 хвилинки. Переходимо на іншу бровку. Дуже важливо в наш час економити свій час та нерви. Тому ми винайшли цей ремувер. Він заміняє 3 проходи, як це було раніше. Якщо хтось не знає, то раніше ремувер був з 3 складів. І потрібно було спочатку проколоти бровки, потім протерти іншим складом, другим, і потім знов проколоти третім складом. Це велика травма для шкіри. Тому ми придумали ремувер, який в собі має 2 компоненти. Ви не гаєте зайвого часу. На всю процедурку зазвичай в мене виходить 30 хвилин. Ми доробили другу бровку, процедура вже закінчена. Ось так вони виглядають після процедури, трошечки світліше, ніж на початку, але до місяця вони будуть проявлятися темнішими. Це основна відзнака від лазера. Якщо в лазері вони світлішають, то тут навпаки нормально, якщо через місяць бровки будуть темнішати. Пігмент підходить більш до поверхні шкіри та зароговівшим шаром він стирається.